Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Пільговий проїзд у школах складають списки учнів з багатодітних сімей. Вступна кампанія 2025. Старт у ПДУ. Копійки на рублі. У Придністров'ї розпочався монетний тиждень. Країні потрібні альтернативні джерела енергії, у тому числі сонячні панелі. Це показала і недавня газова криза. Підприємцям, які займуться будівництвом сонячних електростанцій, допоможе держава.
Государство будет предоставлять субсидии субъектам электроэнергетики для того, чтобы те предприятия, те производители, которые производят электроэнергию из возобновляемых источников, они могли получить субсидию, равную 50% стоимости тарифа на транспортировку, диспетчеризацию электроэнергии для собственных нужд.
Держава надаватиме субсидії суб'єктам електроенергетики, щоб ті підприємства, які виробляють електроенергію з відновлювальних джерел, могли отримати субсидію рівно 50% вартості тарифу на транспортування, диспетчеризацію електроенергії для власних потреб. Розмір субсидії буде встановлюватися законом про республіканський бюджет щорічно, в залежності від можливості держави.
Размер субсидии или объем субсидии будет устанавливаться.
Законопроєкт ухвалили у другому остаточному читанні. Його направлять на підпис президенту. Це черговий крок до розвитку зеленої енергетики в нашій країні. Раніше Верховна Рада вживала деякі заходи. Так, наприклад, інвесторів, які будуватимуть сонячні електростанції, звільнять від земельного податку на 5 років. Підприємці зможуть ввозити сонячні панелі без сплати митних зборів. Ще у Верховній Раді розглянули заходи підтримки для інвесторів-експортерів. Це ініціатива уряду.
В качестве одной из мер поддержки принято решение, чтобы на период 2025 года мы могли продлить им
Одним із заходів підтримки було ухвалено рішення, щоб на період 2025 року ми могли продовжити їм норму, що дозволяє скористатися тими пільговими умовами ще на рік.
норму, позволяющую воспользоваться теми льготными условиями, еще на один год.
Це робиться для того, щоб підприємства, які працюють, у яких підходить термін за інвестиційними договорами, так само залишалися в рамках нашого законодавства.
Это делается для того, чтобы все-таки те предприятия, которые работают, у которых подходит срок по инвестиционным договорам, также оставались в рамках нашего законодательства, здесь у нас в экономике Приднестровской Молдавской Республики, для того, чтобы сохранялись рабочие места, для того, чтобы сохранялись.
Тут, в економіці Придністров'я, щоб зберігалися робочі місця, щоб зберігалися обсяги виробництва.
Законопроєкт ухвалили в першому читанні, над ним продовжать працювати. Розмовляти або листуватися телефоном за кермом заборонено. Тепер таких водіїв зможуть фіксувати камери безпечного міста. Зараз це можуть робити тільки співробітники ДАІ. Верховна Рада ПМР у першому читанні підтримала законопроєкт президента. Головне – скоротити ризик аварії і покращити безпеку на дорогах. Розмови по телефону – одна з головних причин ДТП після п'яної їзди і перевищення швидкості.
Пауза в роботі формату 5+2 невиправдано затягнулася. Так, офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова прокоментувала ситуацію в переговорах між Придністров'ям і Молдовою. Нагадаємо, Кишинів під різними приводами йде від діалогу. Замість конструктиву тільки тиск і проблеми для придністровців.
Неоправданно затянулась пауза в работе многостороннего переговорного формата 5+2.
Невиправдано затягнулася пауза в роботі багатостороннього переговорного формату 5+2.
Нам говорят, что невозможно усадить за один стол Россию, Украину.
Нам кажуть, що неможливо посадити за один стіл Росію та Україну.
Получается <laughs> удивительная вещь. В Стамбуле можно.
Виходить дивовижна річ. У Стамбулі можна ось два раунди прямих переговорів провести.
Вот два раунда прямых переговоров провести можно на заседании Объединенной контрольной комиссии.
Можна на засіданнях ОКК.
Почему нельзя?
Чому не можна в іншому форматі? Це ж питання конкретні, тут не треба фантазувати.
Это же вопрос конкретный.
У Москві впевнені, 5+2 може сприяти процесу врегулювання. Крім того, Марія Захарова прокоментувала недавню заяву молдавського прем'єра Речана про те, що Росія нібито збирається розмістити у Придністров'ї ще 10 тисяч миротворців.
Российские военные остаются единственным реальным фактором, гарантирующим мир и спокойствие на Днестре.
Російські військові залишаються єдиним реальним фактором, що гарантує мир та спокій на Дністрі.
Хотел бы информировать премьер-министра Молдавии, необходимости такого увеличения числа нет.
Хотіла проінформувати прем'єр-міністра Молдови, необхідності у збільшенні їхньої кількості немає.
Тем более, что угроза для региона.
Ще в російському МЗС підкреслили економічний тиск Молдови на Приднестров'я неефективний і заводить процес врегулювання у глухий кут. Москва виступає за нормальний діалог між Тирасполем і Кишиневом. У Придністров'ї розробили єдиний реєстр населення республіки. У ньому відомості про всіх, у тому числі пільговиків, від пенсіонерів до школярів. Кожному присвоюють ідентифікаційний номер і закріплюють за ним пільгу на оплату проїзду в транспорті.
Тирасполь, школа номер 12. Коридори вже спорожніли, діти на канікулах. Але в методкабінеті кипить робота. Підраховують усіх пільговиків, перш за все учнів з багатодітних сімей. Всього їх тут 155. З 1 липня у всьому міському транспорті мають бути валідатори. До них прикладати карту повинні всі, навіть пільговики. Школи до єдиного реєстру зараз вносять дані щодо дітей з багатодітних сімей і закріплюють пільгу, аби при проїзді гроші з карти не списалися.
Это 4 Б класс, и у меня есть ведомость его, кому нужно.
Це четвертий Б-клас, і у мене є його відомість. Кому потрібно додати пільгу, я натискаю, і є кнопочка «Зареєструвати пільговика» або додати йому пільгу. Ось інформація, яку давали нам батьки. Це ID-карти і 4 цифри. Тепер видно, що у дитини є пільга.
Марина Стаїна каже, майже половина учнів 12-ї школи Тирасполя вже з банківськими картами. Багатодітних батьків просять поквапитися, вчасно придбати своїм дітям карту, написати заяву і вказати потрібні дані.
Дехто зіткнувся з проблемою, що зараз велика черга, картки всі роблять, але обіцяють, що до 20-го все точно принесуть, і ми їх точно зареєструємо.
Для дітей з багатодітних сімей проїзд в тролейбусах увесь рік безкоштовно. Решта школярів вже з 1 червня сплачують повну вартість. Для них пільга на проїзд тільки на час навчального року.
Сьогодні у Придністровському держуніверситеті стартувала приймальна кампанія. Вже можна приносити документи і починати готуватися до вступних іспитів. А що змінилося? Дивіться далі. ПДУ сьогодні тут почала працювати приймальна комісія. Цьогоріч значних змін у прийомі документів немає.
Это обязательно у нас оригинал.
Це обов'язково у нас оригінал атестата, додаток з оцінками або диплом і додатки з оцінками, фотографії, сертифікати або ЄДІ, або попереднього тестування, якісь додаткові грамоти. Якщо спортсмени, то посвідчення про присвоєння знань.
Першим приніс документи Дмитро Мильянов. Хоче вступити до ПДУ на факультет фізичної культури та спорту. Після навчання планує працювати за спеціальністю тренером.
Я спортсмен, занимаюсь.
Я спортсмен, займаюся легкою атлетикою, стрибки у довжину, поступово досягаю успіхів у своєму виді спорту. Хочу також у майбутньому показувати і давати знання дітям.
У приймальній комісії все розкажуть про спеціальності, допоможуть обрати фах, якщо абітурієнт ще вагається.
Люди приходили, вони консультувалися ще за тиждень до цього. Тільки ми відкрили двері, перші, хто подав документи, це магістратура та музична освіта. Поки випускники шкіл не отримали свої атестати, ми приймаємо абітурієнтів минулих років.
Вже за тиждень документи почнуть приносити випускники шкіл. Їм незабаром вручать атестати про середню освіту. В університеті приймальна кампанія триватиме до 19 липня. Подати документи можна щобудня з 9 ранку до 5 дня, в суботу з 9 до 2. Великий ремонт триває у мікрорайоні Кіровський. Електромережі міняють стару трансформаторну станцію. Понад півстоліття пропрацювала стара підстанція у Кіровському мікрорайоні столиці. Зношене обладнання змінюють на більш сучасне.
Старая трансформаторная подстанция, которая
Стару трансформаторну підстанцію, яка пропрацювала кілька десятків років, проводилися протягом усього цього терміну технічне обслуговування, якісь ремонти. На сьогодні обладнання зношене. Тому в рамках інвестиційної програми від ЄРМ у 2025 році виконується повна заміна трансформаторної підстанції.
Нову підстанцію привезли напередодні, тепер її необхідно підключити до спільної мережі. Територію навколо впорядкувати і тільки після цього старий трансформатор приберуть.
Преимущество новой подстанции в том, что она содержит в себе
Перевага нової підстанції у тому, що вона містить високовольтне обладнання до 1000 вольт. Це принципово нове покоління, воно зручніше в експлуатації, простіше у ремонті, в обслуговуванні.
Підключити нову підстанцію планують за 2-3 тижні.
все подготовительные работы по
Усі підготовчі роботи щодо введення в експлуатацію нової підстанції будуть проводитися без відключення електропостачання наших споживачів. Ми плануємо протягом одного робочого дня здійснити перехід навантаження на нову підстанцію.
А так на Кіровському Тирасполі змінюють повітряну проводку. Замість старих оголених дротів ізольовані, встановлюють нові стовпи. Ці роботи також за інвестиційною програмою.
Линия также уже ей порядка более 50 лет.
Лінії цій близько 50 років, вона вже теж вичерпала свій ресурс. Опори старі, дроти старі, всі вже рвуться. Таку лінію важко експлуатувати, і наші споживачі, скажімо так, не зовсім надійну електроенергію одержують від старої лінії.
Змінювати та підключати до мережі дроти будуть ділянками цілий місяць. На час робіт світла не буде. Про відключення мешканців Кіровського попередять заздалегідь. У Придністров'ї стартував монетний тиждень, а значить, час спустошувати свої сумки, гаманці і кишені від монет. Банки Придністров'я обмінюють копійки на паперові гроші. Монетний тиждень проводять вже вдруге. Минулого року придністровці принесли в банки копійками майже 500 000 рублів. Це цілий камаз монет.
Оно нужно для того, чтобы
Це потрібно для того, щоб витягнути ті дрібні, які знаходяться в гаманцях, у скарбничках. Потрібно повернути їх назад в торговий оборот передусім. Металеві гроші мають хоч і невелику, але цінність. На них можна щось купити, з їх допомогою дають здачу. Та й у виробництві вони дорожчі, ніж папір і паперові гроші.
Готівку в банках видають відразу і без комісії. У звичайні дні з суми віднімають 10%. Цього тижня скільки принесете монетами, стільки і отримаєте банкнотами, готівкою або на карту. Монетний тиждень триватиме до 17 червня включно. Здати копійки можна в будь-якому відділенні Ощад, Ексім або Агропромбанку. Щоб обмін пройшов швидше, всіх просять заздалегідь сортувати копійки за номіналами. З шматка іржі повноцінний ретро-мотоцикл, вантажний автомобіль. Хобі сім'ї Соколових із Суклеї. Батько із сином відреставрували мотоцикл післявоєнних років К-750 і братимуть участь у реконструкції бою 21 червня у Тирасполі.
Радянський Іж-49 та Мінськ, чехословацька Ява – це легенда, яким дасть нове життя Яків Соколов із сином. Колись і цей мотоцикл К-750 58-го року випуску був грудою металу. Іржава рама, крила, затерті сидіння. Сьогодні ніби із салону. На реставрацію пішло 3 місяці.
Сын младшенький у нас
Син молодший наш Віталій пішов на шкільні канікули, ми його розібрали, здебільшого сам усе робив, я йому підказував. Після розборки відвезли на піскоструй, потім його покрили ґрунтом і нанесли фарбу кольору хакі. Зробили ремонт коляски, оригінальна коляска йде без люка, це ми доопрацювали.
К-750 – результат модернізації відомого мотоцикла часів Великої Вітчизняної М-72. Сьогодні це рідкісна техніка. Яків Григорович виїжджає на ній у великі свята – День перемоги, річницю визволення села. Наразі готується до участі в реконструкції бою Ясько-Кишинівської операції.
На праздник Победы и на реконструкции я еду с ПП.
На свято перемоги та реконструкції я їду з ППШ завжди. Ось так я сиджу за кермом із автоматом. Тут сидить у мене молодший син з кулеметиком. Одягаю окуляри, кепочку і ми їдемо. Свій одяг ми придбали. І чобот, і гімнастерку, і навіть спідня білизна є та стара. Ми все знайшли.
Цей новенький, на перший погляд, ГАЗ-63 теж відновив суклейський майстер. Буквально за 7 днів до Великої перемоги. Підключилися усі друзі, маляри, техніки. 9 травня вантажівкою їздили артисти вітати ветеранів та селян. Яків Григорович завжди був оточений технікою. У юності їздив на мопедах та мотоциклах, сам ремонтував. Потім став авіатехніком, інженером з ремонту та обслуговування літаків. Близько 15 років служби провів у польотах, відрядження до Анголи, Норвегії, Колумбії. Зараз займається улюбленою справою і мріє створити музей ретро-машин та мотоциклів у себе у дворі.
Літній оздоровчий сезон у розпалі. У Дубосарському таборі «Болград» відпочивають близько 300 дітей з усієї республіки. Ще 250 оздоровлюються на шестилітніх шкільних майданчиках. Розпочав роботу і табір «Факел». Його відкрили на базі корекційної школи-інтернату. Там безкоштовно відпочивають 19 дітей. Дубосари, вихованці корекційної школи пішли на канікули. На літо в інтернаті відкрили оздоровчий табір «Факел». Зміна розпочалася 2 червня і ось уже 10 днів тут відпочивають 19 дітей.
Ранок починається із зарядки, після сніданок. Зараз у меню вівсяна молочна каша, бутерброд з маслом та ковбасою, а ще какао. Діти в таборі і ночують, тож харчування п'ятиразове. Юлія Кобзар із багатодітної родини навчається у цій же корекційній школі-інтернаті у 6 класі і щороку відпочиває у «Факелі».
Нас возят постоянно.
Нас возять постійно у Бендерську фортецю. На атракціонах ми катаємося, нам через день дають морозиво, банани, булочки, цукерки. Ще нас водять на річку, ми засмагаємо. Увечері дискотека. Нам Мар'яна Васильівна та Тетяна Васильівна дали колонку, і ми постійно влаштовуємо дискотеку.
Аліна Саїнсус із села Бутур, це у Григоріопольському районі. Їй 12. Вона наймолодша у багатодітній родині. Живуть із татом, він тракторист. Нині на польових роботах. Працюють і всі старші брати та сестри.
Мне в лагере очень хорошо.
Мені в таборі дуже добре, тут дуже весело і тут мої друзі. Вдома влітку нудно, бо нікого немає.
У нас в этом году двое детей опекаемых.
У нас цього року у таборі двоє дітей, що знаходяться під опікою. Восьмеро із багатодітних сімей, є одна дитина-інвалід. Двоє дітей, які перебувають на обліку в інспекції у справах неповнолітніх. Працює табір за рахунок місцевого бюджету. Щодня діти виходять на дитячий майданчик, були на стелі на великому фонтані. Часто ходять до парку енергетиків.
Є і екскурсії у Тирасполь та Бендери. Автобус надає держадміністрація Дубосарського району. Квитки в Дивоград та карусельний двір – подарунок від президента. Відпочиватимуть у таборі «Факел» діти до 20 червня. У Бендерах рятувальники витягнули з Дністра дитину, яка вже тонула. Поки дорослі відпочивали на березі, малі купалися. У якийсь момент 9-річний хлопчик перестав відчувати під ногами дно. Пощастило, неподалік були рятувальники. Вони відразу зреагували, кинулись на допомогу і винесли дитину на берег. Хлопчика разом із мамою доставили в лікарню на швидкій. МНСники вкотре нагадують, не можна залишати дітей без нагляду біля води. А у Слободзеї патрулювати пляжі рятувальникам допомагають студенти. У них практика заодно і закріплюють знання.
Наш пляж оборудован спасательной лодкой, а также мотором.
Наш пляж обладнаний рятувальним човном, а також мотором. У нас є рятувальні стійки, де знаходяться рятувальний круг і кінець Олександрова.
У нас есть спасательные стойки, на которых находится спасательный круг и конец.
Це детальний інструктаж для студентів третього курсу Слободзейського політехнічного технікуму. Це їхній перший день служби на рятувальній станції, початок практики. І хоча на пляжі відпочиваючих немає, погода похмура, рятувальникам є чим зайнятися.
Также освободились, также нырнули, развернули.
Те ж саме розвели, пішли під воду, розгорнули, взяли.
Когда-то я сюда приходил, также был на практике, учился, тренировался.
Коли я сюди приходив, так само був на практиці, навчався, тренувався, і це дуже сильно допомогло мені, коли я влаштувався на роботу.
И это помогло, когда я устроился на работу. Все было не в новинку.
Все було не в новинку. На практиці студентів ми відробляємо всі прийоми до автоматизму, щоб в момент будь-якої ситуації вони не розгубилися, не запанікували.
Ребят на практике мы обучаем, чтобы все приемы, все обязанности не были по автоматизму.
У рятувальників психологія найголовніше.
Почему? Чтобы
Сергій проходить практику на рятувальній станції вже друге літо. Каже, завдяки роботі тут відточується уся теорія, пройдена за рік.
Пробовали на веслах
Пробували на веслах на човні плисти.
в биноклем тоже пробовал смотреть.
З бінокля теж спостерігав. Кінець Олександрова, який висить на щитках, теж вчилися кидати, тому що це буде на заліку.
Потому что до этого ни разу такого не было.
Наша робота вимагає рішучості, відважності і холодності мислення, тому що якщо панікувати в будь-якій ситуації, то нічого не зробиш, станеш стопором на місці.
Конец Александрова, который висит у нас на щитках, тоже учились кидать, потому что у нас это будет на зачете.
Засмагати та купатися у річці поки бажаючих мало, але це в будні. У вихідні на пляжі аншлаг. Пляж у Слободзеї досить великий. Допомога практикантів якраз потрібна, особливо в патрулюванні небезпечних місць. Ось табличка «Межа пляжу». За нею вже різкий обрив, великі ями у річці. Дно водолазами не обстежено, купатися забороняється.
Самая опасная территория — это, скорее всего, за поворотом.
Найнебезпечніше місце, напевно, це за поворотом.
Там мы установили знак «Купание запрещено», но все равно есть подростки, которые хотят попрыгать с обрыва, но там купаться не рекомендуется.
Ми встановили знак «Купання заборонено», але все одно є ще підлітки, які хочуть пострибати з обриву. Але там купатися не рекомендується.
Мы стараемся приходить, если там взрослые люди, читаем лекции, проводим беседы.
Ми приходимо туди, якщо там дорослі люди, читаємо лекції, проводимо бесіди. Якщо молодші за 18 років, виганяємо на пляж, щоб купалися під нашим наглядом.
А если это младше 18 лет, соответственно, мы выгоняем их.
Практику на рятувальній станції проходять 12 студентів. Триватиме вона до 21 червня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.